Крокодил, Андрюх?
Капець! Рука віднімається. Хочеш потримати?
Ні, давай, давай, давай. Є. Друзі, друга. Тактика спрацювала. На платнику любий зловить, на платнику любий зловить. На чотирьох рибаків дві риби. Є, друзі. Є, друзяки. Блін, зійди, зійди, Міші, зійди. Є, друзяки, є гарний ударчик. Є. Є, друзі, з того самого місця. Є! Друзі, привіт! Ви на каналі Savka Fishing, мене звати Дмитро, і сьогодні ми приїхали на Трофейну долину ловити щуку. Останнім часом кажуть, що тут дуже слабо щука клює, я давно тут не був, тому приїхав перевірити, чи клює тут щука, чи не клює. Я приїхав з Сергієм і ще привалила банда Міша з Андрюхою. Хочуть побатлитись, хто більше щуки зловить. Чи я з Сергієм, чи вони двоє. Тобто короп'ятники проти мастерів твічу, чи як вони там себе називають. Мастера тих пластмасових рибок. Одним словом, сьогодні ловимо щуку. Треба зловити першу щуку в році. Ставте лайки, підписуйтесь і гайда ловити щуку. Погнали!
Міша, давай вздрючимо, що тут дрючити? Тут нема кого дрючити.
Який приз?
Приз. Я каву дуже люблю.
Хто цей?
Хто програє, ставить двом каву тим, хто виграє.
Але рахується, типу, командний.
Командно. Командно. Так, командно.
Командний. Добре.
Пойдет?
Пойдет.
Добре.
А, щоб доказати, що є риба, робиш фото з факом.
Погнали. Фото. Добре.
Щоб було ясно, що це сьогоднішнє фото. Так, Серега, я не хочу каву проігрувати цим спінінгістам. Ригаєм. О!
Єбенішин мутер, що я таке хапнув?
Карпа хапнув 100%.
Та щука б'є як щука. То щука точно. То не карп.
Та то карп.
Та який карп? Щука, щука. Щука. Зараз подивимося.
Щось багране. Карп.
Перекрутилося. Та який карп?
Та карп.
Карп?
Та.
Точно карп.
А давай тяни, ніби та щука, щоб я тебе познімав. Крокодил, Андрюх?
Капець! Рука віднімається. Хочеш потримати?
Ні, давай, давай, давай.
Карп, карп.
Карп. За хвоста важко брати.
Хвоста важко. Може зараз відвалиться.
Давай. Ще раз.
Оп.
Якийсь мастер, блін.
Бляха, спалив.
То ми, карпятники, мали карпа ловити. Що це таке? Значить, ми сьогодні щуку натовчемо.
Може ти легесенько.
Він просто шапку з Fox одів і відразу має карпа.
Ти куди?
На берег пішов. В кущі.
Та, він десь тут, во він, ну тут вот.
Так, давайте вам покажу свою коробку. Це Mad Wag, рачок Кракен, Фрік, Easy Shiner, Swing Impact і Sugar 3.3. Скажіть, чи логічно на озері, буду тихенько говорити, де є щука і рак, дуже багато рака, ловити на рака. Я думаю, що дуже логічно. Тривога. Є, друзі, є, тихенько. Та ти що, та ти що? Та ти що, та ти що? Є. Карп'ятники ловлять краще щуку за тих спінінгістів. Ходи сюди. Дивіться, за 3 секунди вже, дивіться, біжать. Несеться спінінгова братва.
Там клює, та?
Ні, не клює, Андрюх. Ось така красунька.
Можна я не буду, Андрій, фоткати її, ти її поняв, що я її зловив?
Я побачив, ладно вже так.
Добре.
Я просто тобі в кінці скажу, де фотка.
Ей. Треба тікати від них. Вони приходять, шумлять. Я біля них рибу не ловлю. Так, у мене коварний план. Я їх відпускаю, вони пішли вперед. А я зараз повернуся назад на той берег, де в мене була щучка. І туди до кінця, де я мадвагом не кидав. Я думаю, що секрет весь мадвагу, бо я вже тут раз обловлював Андрюху на мадваг. І в мене перша риба на мадваг, тому я їх відпущу, щоб вони мені не мішали. І повертаюсь назад. А? Коварний план? Хоча риба сьогодні геть не активна, але я думаю, на мадваг можна ще декілька вицепити. Пробуємо, подивимося, чи моя стратегія працює чи ні. Може і провальна, а може і ні. Повертаюся назад. Роблю ставку на мадваг і на цей берег. Подивимося, чи програшно, чи ні. Риба не активна. Є, друзі, друга. Тактика спрацювала. За краєчок сидить. Друга. Тактика спрацювала, я повернувся на це місце, де стояв Андрюха, де я не міг стати. Тому я прийшов і мадвагом доловив. Можна не фоткати, бачиш? Добре, я сфоткав. Відпускаємо. На 4 рибаків дві риби. Дві риби на 4 рибаків кльов нульовий. Але дві риби в мене. Файно. Файно! Ой, файно. Що перша, що друга риба на мадваг. Ось такий довгий. На 2 грамах. Це вольфрам, 2 грама і довгий флюр, що довше зависало. Ось така тема працює. Друзяки, ну як вам статистика? На платнику любий зловить, на платнику любий зловить. 3 години ми ходимо, 4 рибака, 2 щуки лише. Ледь-ледь вимочив я 2. Інших 0. На платнику любий зловить, фіг там. Щука пасивна максимально. Приходиться її просто впрошувати. Сірого щойно був ударчик біля берега. Обкосила хвіст і пішла. А яка приманка? Та сама. Я йому підказав, що мадваг. Він поставив мадваг і отримав нарешті клювання, але обкосила хвіст.
Коротше, треба бути на позитиві, хлопаки. Ви на рибалці, не розумію, до речі, людей, які приїжджають на рибалку і ходять такі не клює, не клює, не клює. Треба бути на позитиві. Ти приїхав на рибалку. У тебе є змога порибачити. Чому ти ходиш і книєш, що не клює? Треба бути на позитиві, і клювати буде, і легше буде по життю. Пора? Пора чи ні? Так, Міша зловив щуку на воблер. Це недобре, 2-1. Хлопці розловились. Треба прибавити. На 4-3 риби. Розрив прямо. Вже 12 година. Є, друзі. Є, друзяки. Третя. Працює тактика з мадваком. Це вже така гарна. Гарнюня. Друзі, третя. Така десь кіло 200, кіло 300. Відпускаємо. Блін, зійди, зійди, Міші, зійди. Сири треба ловити. Воблери включились, це недобре.
Але воблер, якщо вже бере, то вже бере.
3-3.
Зачетний 4 кг якраз супер.
Блін, мені цей вітер не подобається. Піднявся вітер, і це, походу, не мою користь. 3-3 рахунок.
Карп теж хижак.
Сергій взяв гарного окуня. Але не щука. Поки я змінював місце, Сергій вже щуку втулив. 4-3 ми вже виграємо. Сергія перша щука. Хорош? Хорош! Є, друзяки, є гарний ударчик. Є-є-є. Ти що, ти що, ходи. Є!
Щоб не всі.
Уху-ху-ху-ху-ху-ху. 5-3, 5-3.
І цьому Міші віддай. Міші віддай.
А маєте кукан?
Ні.
А як тоді віддати?
В карман кидай.
Воно їй жопа, походу. Десь кіло 400, 300. Так, друзі, таке буває. Їй дуже хижо. Бачите? Тут рибу можна, в принципі, забирати, але я завжди відпускаю. Але їй, походу, хана. Вона собі роздерла всі зябри. Там каша. Бачите, кров йде, не допомагає їй помити. Йду Міші віддам. Він мав одну щуку додому привезти. Нехай буде вона. Ну їй жопа. Ну що, друзі, спрацював знову Mad Wag. Знову все працює, 5-3 ми вирвали знову вперед. У мене вже 4 щуки. Сірий добре, що розловився одну, ще окуня взяв і ракушку зловив. Ну, Сірий вміє, молодець. Бачите, який коснутий поводок в мене, йому хана. Але в мене довгий флюр. Я зараз оцю обрізаю, перев'язуюсь і ловлю далі. Зручно і швидко. Робіть довгий флюр. Плюс він ще зависає довше. 6-3. Сергій взяв гарну рибку. І в мене була ще одна клювака.
Сергія вже 2, в мене 4. Міші 3, Андрія 0. Короп зранку. Друзяки, дивина. Тільки вітер піднімається і хвилі, вітер перестає клювати зовсім. Ноль. Тільки вітер стишився, я дві риби взяв, три покльовки мав. Не знаю, хто там каже, що клює, коли вітер, не розуміє тих людей. А ну, напишіть в коментарях, вас клює, коли вітер, чи ні? Бо в мене клює, коли пасмурно і штіль. Найкраще клює щука. Як вас клює щука найкраще? Буде дуже цікаво почитати. В коментарях, будь ласка. Є, друзі, з того самого місця. Є! 7-3! Але Mad Wag розриває. П'ята на Mad Wag, п'ята на Mad Wag. Mad Wag розриває, розриває Mad Wag. Яка тактика? Приходите на точку, кидаєте три лінії. Вліво, прямо, вправо. Якщо за три закиди немає риби, значить тут активної риби немає. Рухайтесь далі. Це не значить, що риби тут немає. Тут немає активної риби, бо тут риба може стояти, але вона не харчується. Але якщо за три закида у вас нічого немає, змінюйте точку, так краще буде працювати. Я сьогодні набігався, звичайно, але в мене найбільше риб 5. Тому ця тактика працює.
Я сьогодні тобі коментувати нічого не буду, забери.
Пару слів, пару слів.
Та що тут сказати?
Як ви так зіграли?
Ні, ну що, я, якщо загальну вагу риби взяти, то напевно я вас всіх переміг.
Напевно, ні. Ні.
Ні, ти більше? Та скільки щук?
У мене 5.
5, але ну вони по кілограму не мали.
Мали.
Всі 5?
Тут дві півторашки були.
Та? Ну добре, тоді ти на пів кілограма переміг. Але в мене благородна риба карп.
А скажи, а як так сталося, що я один вас двох переміг?
А чого один то сірий ще був?
Ну, то якщо навіть сірого не рахувати, то переміг. Як це так?
Так ми ж тебе пустили в самі сочні місця.
А, то ви піддавались.
Ну та ж ми тут стояли, ми собі розслабляли, курили, пиво пили, а ти там щось напрягався, ми собі піддавалися.
Ну ясно, спінінгісти. Не стидно?
Нам ні, Дмитро, для тебе, серйозно, от для тебе, друже, все що завгодно.
Тихо.
Лови щучку.
Гавнюк. Сергійко, розкажи, як ти легко обіграв спінінгістів.
Легенько, півгодинки три риби.
<laughs> Сергій весь день ходив, <laughs> мав одну клюваку, потім за півгодинки три риби вальнув.
І все.
І в них паніка, все, вони після того не оговтались.
Ну.
Сергій вальнув окуня і дві щуки, ну, за півгодини.
Та.
Реально півгодини. Ось так. В Сергія дві щуки, в мене 5. У них на двох всього лише три щуки. Коротше, воблери то є воблери, то є фігня. Силікон завжди обловить воблери. 100%.
100%.
Хто думає не так, в коментарях давайте будемо сратись. Правильно, правильно. Все, всім дякую, хто додивився. До зустрічі на водоймі. Па-па.
Па-па.
Друзі, давайте проведемо розіграш з минулого відео, де я тестував силіконові приманки Upstream. Нагадую, умовами розіграшу було підписатись на канал, залишити будь-який коментар та поставити лайк під відео. І зараз саме по коментарю ми оберемо одного переможця. Всім дякую за активність, дуже багато коментарів, 586. Давайте їх зараз перемішаємо декілька разів, щоб чесно все було. Давайте ще разок. І оберемо одного переможця. І переможцем стає 10 пачок силікону стає юзер QHKD. Дякуємо за чудове відео, гарне відео, гарна рибалка, силікон якісний, актив, тому будемо сподіватися, що мені пощастить. Вам пощастило. Давайте подивлюсь, хоч ваш як профіль називається. Профіль називається Богдан Цициморов. Богдан Цициморов. Зв'яжіться зі мною, ви виграли 10 пачок силікону. Напишіть мені в соціальних мережах, а всім іншим дякую. Підписуйтесь на канал, буде ще багато дуже цікавих розіграшів, гарних рибалок і крутих відео. До зустрічі на водоймі. Па-па.